І британська розвідка, і аналітики ІСВ пишуть у великій кількості статті про те, що останніми тижнями росіяни дуже активізувалися практично на усіх ділянках нашого фронту. І от просунулися біля Куп'янська, Бахмута, Авдіївки, Новомихайлівки на Донеччині, Новопрокопівки на Запоріжчині. На деяких напрямках, за даними нашого офіційного керівництва, мають росіяни просування на 2 кілометри. Як вважаєте, ця активізація, вона якось пов'язана із тим, що на Росії відбуватимуться вибори? Чи вони так будуть намагатися тиснути упродовж усього 2024 року?
Ну, на весь рік їх точно не вистачить, і це <clears throat> все ж таки підв'язано під вибори президента Російської Федерації, ну, вибори без вибору, які мають відбутися в 15-17 березня наступного року. І під цю дату поставлені певні дедлайни, тобто термін, до якого вони мають виконати певні там бойові завдання. Ну, там декілька цих термінів поставлено. Вони запланували захопити Авдіївку, ну, у них був план до 14 грудня, це не вдалося, і зараз наступний план – це до 1 січня, тобто до кінця року. Так само плани про Куп'янськ, на Куп'янському напрямку вийти, на Куп'янськ-Вузловий чи на узбережжя річки Оскіл до кінця року. Якщо це не буде вдаватися, то вони переносять крайній термін з початку року, ну, з 1 січня на 15, ну, десь на 15 березня наступного року, щоб вибори президента відбувалися на тлі якихось там перемог на лінії фронту. Вдасться їм чи це ні, ну, це ми подивимось. А от що плани такі є під певну дату, так, вони є. І от зараз вони будуть намагатися атакувати не тільки по визначеним ті, що ви перерахували напрямки, а по всій лінії фронту, для того, щоб розтягнути нашу оборону і змусити нас десь послабити оборонні можливості і саме туди спрямовувати ну, більшу кількість військ. Ну, це, звісно, от ці напрямки, це Куп'янськ, це Куп'янськ-Вузловий, це навколо Бахмута, Кліщіївка, Андріївка, це, звісно, Авдіївка, це, звісно, Мар'їнка. Ну, це може бути і на півдні в районі Токмака, це може бути навіть на Вугледарському напрямку, ну і, звісно, це може бути на лівому березі річки Дніпро біля Херсону. Тобто інших напрямків в них немає. Це не означає, що крім цих напрямків ніде більше бойових дій вестись не будуть, але от ці ключові напрямки вони будуть намагатися, ну, якось просунутися. Вдасться їм чи не вдасться, поки що ми тримаємо оборону, хоча вони задіяли дуже велику кількість живої сили та техніки, тому нам це робити на сьогоднішній день, ну, скажімо, м'яко, важко.
Чи зміниться щось в російській армії після оцих так званих російських виборів? Тобто зараз росіяни собі хочуть нападають, хочуть не нападають. Ну, здебільшого вони зараз тиснуть, як ви кажете, до виборів, але додаткової ж мобілізації їм ніхто не оголошує. А от чого чекати після виборів на Росії? Тому що Путін відкрито говорить, що цілі так званої їхньої СВО вони не змінилися. Тож можна припустити теоретично, що військових російських на українських фронтах після виборів російських буде більше.
Ну, вочевидь, так і станеться, тому що до виборів ну, мобілізація, тим більше така масова мобілізація, це є непопулярні заходи для влади в будь-якій країні. В нас теж це не є популярні заходи про мобілізацію, ми це чудово розуміємо. І в Росії так само, Путін не хоче зірвати собі переможні вибори з одного туру, там з відсотками там 70-80%. Тому підбурювати суспільство на якісь рухи чи якісь дії він не стане. Він буде триматись до кінця березня, швидше за все, поки там він не вступить, офіційно вступить в цю, ну, вступить на цю посаду, і після цього, я думаю, що не одразу, а поступово почнуть посилюватись мобілізаційні дії. Як це буде відбуватися? Ну, швидше за все, це буде додатковий призов в Збройні сили, ну, весняний призов. І потім ці люди, які були долучені як призовники, вони потрошечки перетворяться вже начебто в добровольців, бо коли ці люди в Росії потрапляють до казарм, вже до військових частин, то їх там або ну, там кнут і пряник, як то кажуть. Їм пропонують підписати контракт, якщо він, ну, вже як стати мобілізованим, ну, не мобілізованим, стати вже по великому рахунку добровольцем, тобто контрактником. Якщо вони не хочуть це робити, то застосовують так званий кнут, тобто їх лякають, що їм буде дуже погано, що вони там, ну, там дідовщина, там є дуже багато засобів приниження людини, тиску на нього морального. Це кнут і пряники, якщо не вдається таким чином, то починають розповідати, що він, військовослужбовець, буде робити ті самі дії, якщо буде контрактником, як і людина, яка просто призвана до армії, але ще за це буде отримувати гроші. Тому отакі от дві складових вони намагаються використати. І так от Путін тому і каже, що в них там з'явилася дуже велика кількість добровольців, які готові боронити країну, як він каже, а точніше займатися військовими злочинами. Ну що це, звідки ці люди взялися? Не було, не було, а після призову одразу з'явилося. Це от саме в такий спосіб і вони роблять. Ну, начебто формально виглядає такі, це люди-контрактники, тобто це люди-добровольці, умовно кажучи. Але добровольцями вони стали під примусом.
За даними, до речі, британської розвідки, незважаючи на те, що Росія продовжує локальні наступальні дії у кількох секторах, фронт є статичним, а Україна переходить до більш оборонної позиції вздовж більшої частини лінії фронту. Це те, про що писали журналісти The New York Times ще тижні два тому, але в тій статті також йшлося і про те, що Україні потрібно збільшити темпи мобілізації у додачу до того, що зараз Україна стоїть в обороні. Як вважаєте, чи допоможе це, тому що зараз почали з'являтися новини про мобілізацію там від 450 до 500 тисяч осіб, і чи не ризикуємо ми у такому випадку перетворитися на те, у що зараз перетворюється Росія, коли використовує суто людський ресурс для того, аби досягати поставлених завдань на фронті?
Ні, нам така кількість військовослужбовців потрібна для того, щоб робити вже не тільки дії в обороні, а ще й наступальні дії, але це не означає, що цих людей будуть кидати в м'ясні штурми і використовувати, як це роблять росіяни. Ні, про це мова взагалі не йде. Просто можна порахувати, скільки нам потрібно людей для того, щоб проводити певні дії, бо коли планується бойова операція, розраховуються так звані сили та засоби. Тобто сили – це люди, засоби – це та техніка, це озброєння, яке в цих людей має бути, щоб виконати певне завдання, бойове розпорядження. В нас на сьогоднішній день менше людей по чисельності, в нас менше техніки, але всього менше. Тому з меншою кількістю роботи наступальних дій, з меншою кількістю людей та техніки можливо. Тільки в тому випадку, коли техніка, яку використовує армія меншої кількості, набагато якісніша, ніж армія ворога. Тобто технологічно набагато більш технологічна, що, пробачте за тавтологію. Тоді, да, можна меншою кількістю робити успішні дії. Якщо подивитися на ту зброю, яка є в нас, то суттєвої технологічної переваги ми не маємо. Так, є західні зразки більш сучасної техніки, але треба ж, давайте будемо відвертими, ну, навіть ці літаки, які ми маємо отримати, це літаки четвертого покоління. Це не найсучасніші літаки, це літаки 70-х років минулого сторіччя. Так само, як і «Леопард-1» танки, так само, як і і такі інші речі. Так, є найсучасніша зброя, там це саме комплекси «Петріот», «САМПТІ», але і в невеликій кількості. І ще головне, що навіть та зброя, яка, ну, щонайменше не гірша, ніж російська зброя, і вона знаходиться у нас в невеликій кількості. Тому можна приблизно сказати, що технологічної переваги в нас на полі бою нема. Тому для того, щоб нищити ворога і досягати певних перемог, для того, щоб робити наступальні дії, ми маємо мати щонайменше приблизно равну кількість військовослужбовців. Тоді за приблизно равності кількості зброї, яка в нас є, ну трошечки вона може в цілому краще, ніж зброя росіян, то завдяки більш сучасної тактиці, завдяки мужності і самовіддачі наших бійців ми можемо досягати певних результатів. Якщо ми будемо залишатися в невеликій кількості людей, ну, військовослужбовців, коли нас буде в 2, в 3, а в деяких ділянках в 5 разів менше, ніж ворога, то про які наступальні дії може йти мова, про які звільнення території може йти мова. Ми кажемо, нам треба звільнити територію. Ну, це правильні слова, але яким чином? Два варіанти: або дуже сучасна зброя і в великій кількості, або приблизно равна кількість, ну, чи принаймні не набагато менше військовослужбовців. Тоді ми можемо щось досягати. Якщо цього не буде, то ми можемо тримати оборону, бо тут нас вистачає сил, навіть якщо нас менше, навіть якщо нас в декілька разів менше, то ми все одно можемо тримати оборону. І тоді так, ми можемо на той лінії, де зараз, яку ми називають статичною, ми можемо знаходитися, але рухатись в наступ з такою кількістю сил та засобів, ну це просто не то, що ми не можемо, це просто неможливо для будь-якої армії світу.
Угу.
Маючи однакову технологічну зброю, якщо у вас в 3 рази менше, ну як можна, ну де це було, щоб хтось наступав і наступав вдало. Тому треба для себе прийняти рішення. Якщо ми прагнемо звільнити нашу територію, якщо ми прагнемо розбити ворога, тоді треба мобілізуватися. Якщо є якісь інші, заморозити цю війну на цій лінії, де вона знаходиться, ну тоді мобілізація не треба. Ну тут я думаю, що рішення вже прийнято, і воно, вочевидь, не заморожувати війну. Ну для цього, щоб її не заморозити, одних слів давайте не заморожувати замало. Треба під ці слова підкладати певні дії, а інших дій, крім мобілізації, у нас, на жаль, немає. Ну, є теоретично, що нам можуть передати найсучаснішу зброю у великій кількості. Найсучасніша зброя – це бомбардувальники Б-1, хоча б Б-52, це F-35 і так далі. Оце мається на увазі. Це велика кількість ракет «Томагавк», наприклад, це велика кількість гелікоптерів і так далі. От тоді, да, тоді ми, ну, мобілізація нам не буде так потрібна, як про це попросив Ставку Верховного Командувача наш Генеральний штаб. А на сьогодні іншого варіанту немає. Ну, просто немає іншого варіанту. Якщо ми хочемо звільнити нашу територію, ми маємо мобілізувати півмільйона, це щонайменше. Це щонайменше. По великому рахунку треба більше.